Пікачу345. Тепер я, якщо буду старатися кожного дня випускати нові відео, якщо не получу коли непоганої оцінки. І так, попрошу, можете ви нас назбирати на всіх моїх відосах побільше тисячі переглядів, бо мені це капець як треба. І так, то замітно, ну я тут продовжую шукати грабницю дракона. Блін. Давайте підбирайтесь. Ви всі здіваєтесь. Пробач, дерево, але мені треба. Та ви здіваєтесь? Отак, отак. Все, всю свою землю використала. Може, мені в креатив зайти? Що ви на це думаєте? А я би і зайду в креатив. І надіюсь, ви не чуєте тих всіх криків. Це якщо не дати на це уваги. Я надіюсь, що це відео, то вам капець як залетить. І прошу на цьому відосу назбирати багато коментарів. Ви, будь ласочка. Дуже сильно хочу. Ти принаймні таки ж приручити отого Тера Дрегона. Ти приручишся чи ні? Може, його землею треба приручити? Спробувати треба. Ну-ка. Земля! Куди ти тікаєш? Ти приручишся чи ні? Ну, реально він не приручиться. Це просто безсмислено. Тоді навіщо я цей блок землі зламала? Що мені робити? Я стараюсь знайти я би грабницю того самого свого першого дракона. Воно, правда, голод. То будуть перекусити. Добре, далі. Бажано було б полювати собі якихось курочок. Таке, коротше. Та їж ти вже. Ой, я ненавиджу. Що так довго? Що так не хоче поповнятись? О, поповнився. Прошу, м'ясо, ну збирай мені. Прошу. Мені це треба. О, свиненькі. Я маю меч? Маю. Ну і що, свиненькі? Час з вами порозмахуватися. Чого ти не б'єшся? Заховалась? Нарешті.
Маю знову 61. Получай, свининка. Нарешті її вбила. Правда, єдиний мінус, напишіть в коментарі, хто вже скачав гру Minecraft Dragon. А то я хочу ваші ніки вписати в пошуку. А для того, щоб грати з друзями, для того треба мати ще обліковий запис Microsoft. А от якщо говорити інакше, ну то і для того, якщо у вас буде на українській мові або на російській, ну тоді треба буде тільки зайти. Власне, там, де створюються облікові записи. Власне, також можете собі створити обліковий запис без Microsoft, і тоді у вас буде шанс побувати в моєму відео. Це, до речі, чи шанс може випасти в тому тижні, або, можливо, і на вихідних. Ну, давай же. Поповнилось. Давай. Ненавиджу лаву. Добре, пробачте, що так довго не включила запис. Я ви замітили, я тут далі шукаю. Дійсно, що мені вдасться знайти. Бо хочеться знайти свою першу самостійну грабницю. Може, портал в ад вдасться знайти, а? Ладно, я побігла. І що ж буде голотатись? Мені головне, щоб я швидше добігла до якогось озерця. Щоб там знайти портал в ад, бо найлегше буде портал в аду. Бо найлегше буде знайти портал в ад. Просто портал в ад знайти. Я піднімаюсь. Ой. Піднімається, піднімається. Блін, не получається. То трудно. Тобі придеться в креатив перейти. Ну, то якраз на записі. Так, я ще можу, якщо щось, запрошувати до гри. Де всі озерця? Ось де. Ось де одне з озерець.
Це річка, а не озерце. І куди воно мене проведе? Давай же. Добре. Пробачте знову за паузу. І також пробачте за те, що я буду тут багато говорити раз добре. Просто в мене така привичка, можна так сказати. Говорити на кожній записі добре. Не знаю чому. Може, мені дати знайти так з висоти? Я, до речі, реально в креативку зайшла. І це спеціально, щоб знайти. О, село знайшла. Ось так повезло. Значить, десь неподалік буде йти і якийсь данж. Точніше, грабниця. Правильніше говорити. Та грузись, що так довго грузишся? Це понятно, це пещера. То я вообще тут викопав. Посередині села. Не це село номер 13? Ні. Ні, це не воно. Там воно взагалі інакше виглядає. І воно не знаходиться в біомі, так скажем, африканському. Це, до речі, правда. Хто не знав про село номер 13, це є село Компота та і ще деякого ютубера, але не буду говорити краще його назву. В нього мало підписників, всього та 1 мільйон. Пишіть ваші здогадки в коментарях, що це може бути за ютубер. Бо я то його знаю, бо я його сама дивлюся від часу до часу. І надію, і власне, з допомогою власне Пікселя, Компота та і, не скажу, і Рікаліта, власне, допомогою тих трьох ютуберів я і вдохновилася, так скажем, знімати відоси. І канал мені створив мій брат молодший мене, з яким ми старалися зняти нормальне відео, а у нас не вийшло. Ну трудно. Придеться без зйомки обійтися. Та й взагалі нам заважали, якщо бути чесно. Якщо чесно. І так, я планувала тому от такому названому тому біомі, тому як його, болотному. От я планувала в ньому збудувати дім, але передумала. Точніше, так скажем, тут і грибний біом в одному.
І болотний. Я то, якщо чесно, на шорти не маю що говорити. А ось на відео маю що вам порозказати. І та, раджу вам подивитися. Два нових шорца. І там, якщо що, в сьогоднішньому шорці там ви побачите два знімки екрану з драконами. Я їх що ніде не знайшла, а просто собі встановила лавалпери драконів. Ну і, коротше, понятно. І, коротше, зрозуміло. Я надіюсь тільки на ліпше. Чого так довго грузить? Що це і за моді, тільки тут попідключали і та. Це якщо так. Я сьогодні, можливо, знімлю назву свого списку відтворення на серіал "Дракони". Давай вже. Грузись. А я знову з повітря ж говорю. Пошукати. Ви здіваєтесь. Де мені знайти хоча б одну грабницю? Я, можу сказати, вже майже цілий океан облетіла. І та я навмисно перейшла в креативку, щоб було легше шукати ті всі грабниці. Щоб ті всі, які я тут маю, предмети, щоб вирощувати драконів, там з яєць, ну, коротше, щось типу такого. Це що? Це що? О! Затонувший корабель! Замість. Я знайшла затонувший корабель. Та це реально корабель. Якийсь затонув. Офигеть. Так, о, карта. Ну, мені це не треба, мені треба именно грабниці. Ладно, прощавай, затонувший корабель. Я від тебе полечу в ту сторону, яку ти показуєш. Може, теж знайду хоча б гробницю водяного дракона. Прошу, знайдись. Скоріше всього, це відео буде йти досить довго. Принаймні, надіюся, ну, що воно буде йти цілу годину. Та й це навряд чи. Взагалі. Добре. Ну тоді. Всім па-па, з вами був Пікачу345. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім па.